Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні двадцять дев'яте січня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти насіння полуниці, квітів на розсаду, але в завчасно зволожений ґрунт. І можна пророщувати насіння саме бобових культур для вітамінних салатів. Але не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'яте січня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Важливим сьогодні є прийом їжі часто, але невеликими порціями. І не використовуємо для харчування будь-який щавель та шпинат. І, можливо, алергія не тільки на щавель та шпинат, та на ліки, тому будьте уважні з ліками. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо каші всіх видів, е, страви з риби, із морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви із м'яса курки, індички та куріпки. Дуже корисні. Цвітна капуста, соя, боби, квасоля, зелений горошок, редька, дайкон, селера, гранати і доступні горіхи. Смачного вам! Завтра, тридцятого січня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Рак. Ще один до кінця місяця січень дуже гарний день, сприятливий день для посівів вершків на розсаду. І не тільки. Можна сіяти насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, квітів, зелених культур, тобто всіх вершків. Можна працювати з розсадою, можна пересаджувати кімнатні рослини. Поливи будуть ефективними після шостої години ранку тридцять хвилин і до кінця доби. Підживлення рослин органічними добривами будуть ефективними тільки з сьомої години ранку до двадцять другої години вечора. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
тридцятого січня несприятливий день для різних заготівель. Тут працюють енергії знаку стихії води, а значить, все дуже-дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на тридцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Місяць в знаці рак, тому дуже вразливі печінка і жовчний міхур, і інші органи, але дуже вразливі саме печінка та жовчний міхур. Тому не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. І якщо їсте, то не переїдайте, краще не доїсти. Що ж можна приготувати? Готуємо овочеві супи, салати з доступних варених овочів. До речі, всі страви повинні бути теплими, ніяких холодильників. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, морської капусти, з топінамбуру, з доступних горіхів, екзотичних фруктів. І до всього ще й їмо житній хліб. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!